Вітаю, з вами Єгор Чечеринда, «Окрема думка». І сьогодні ми говоримо про проект «Івасюк», про концерт, який відбудеться двадцять четвертого травня цього року в Палаці Україна і називатиметься «Концерт для своїх». З нами учасники цього концерту – це відома львівська співачка Оксана Муха, а також відомий е, львівський та київський виконавець, лідер гурту «Плач Єремії» Тарас Чубай. Я вас вітаю, панове, у нашій студії. І до Оксани перше запитання. Чому саме Івасюк? Чому ви берете участь в цьому концерті? шістдесят чотири роки цього, цього року виповнюється Володимиру Івасюкові. І що ви там будете виконувати? Яка саме ваша участь в цьому концерті?
Буду виконувати шість творів Івасюка. З них ці такі найбільш відомі – це є «Мальви», це є «Я твоє крило». І я не знаю, що ще більше люди люблять, чи «Дві скрипки», чи «У долі своя весна». Буде вперше, ми вже виконали у Львові «Колискову для Оксанки», тобто це була прем'єра пісні, і в Києві також ми будемо прем'єру робити вже для київської публіки. Вперше буде звучати «Колискова для Оксаночки». Ось, а потрапила я в цей проект дуже органічно, оскільки я працюю солісткою капели «Трембіта», і Микола Васильович Кулик, художній керівник капели «Трембіта», вже досить довгий час працює власне над творами Івасюка, і воно якось так все органічно поєдналося. З'явився проект «Івасюк», з'явилися дуже гарні учасники.
Про учасників скажу, що окрім Тараса Чубая та Оксани Мух, які присутні з нами в цій студії, беруть участь також капела «Трембіта», Пікардійська терція, Павло Табаков і Плач Єремії. Так, наступної п'ятниці в Палаці Україна. Я знаю, що вже кілька концертів пройшло, так, вони відбулися аншлагові, чотири концерти у Львівській опері. Ви брали в цьому участь. Ми трошки відео з цього концерту подивимося саме з піснею «Мальви» трошки пізніше. А зараз до Тараса хотів звернутися. Тарасе, ви робили вже проект «Мій Івасюк», «Наш Івасюк».
Наш Івасюк, наш, наш Івасюк.
Десять років пройшло з того часу. Що змінилося в вашому ставленні, я не знаю, до цього музичного матеріалу, так як називають музиканти композиції Івасюка, і чим те, що ви виконуватимете наступної п'ятниці, відрізнятиметься від того, що було десять років тому?
Ну, вже не, не десять, а вже, мабуть, тринадцять років минуло, бо це я в двотисячному році записував цей проект, а в дві тисячі третьому був у мене і Плачу Єремії сольний концерт в Палаці Україна, тому ж таки, де були представлені ніби два імені поета Грицька Чубая, мого батька, і Володимира Івасюка. Ми ніби ці дві постаті звели в один концерт, і одна частина була присвячена моєму батькові, і Моїй музиці, на його поезію. І друга частина була присвячена Івасюкові. Е, та що змінилося? Змінилося, я думаю, не, небагато, просто що я вже можу там з висоти якихось років дивитись на цей свій проект. І, і я спочатку не погоджувався брати участь в цьому, в цьому е, проекті, знову ж таки, повторюсь, бо я вже ніби це зробив, так?
Я знаю, що у львівській частині ви не брали участі, так, у львівських концертах?
Але та, я, я, я не брав, але, ну, але насправді у Львові був недавно, нещодавно на святі міста Open Air версія цього концерту, яка зібрала, за різними даними, від семи до десяти тисяч глядачів. Так що дуже гарно все пройшло, і на відкритому повітрі дуже складно визвучити живий хор, оркестр, бо це така помпезна акція, багато людей на сцені працює. Е, от. Для мене Івасюк це, я завжди про це говорю, це перш за все спогади з дитинства. Тобто, от, завжди, коли хочеш згадати дитинство, проспівай собі в голові там «Я твоє крило, ти моє крило», і обов'язково вирине якась гарна картинка з, з цього часу.
Тарасе, давайте трошки про спогади трошки пізніше. Хотів повернутися до тих концертів, які відбувалися вже у Львові, так у Львівській опері. У нас є відео з цього концерту, де е, Оксана Муха виконує пісню Володимира Івасюка «Мальви». Давайте зараз її подивимося, а потім обговоримо.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато мам насіяла війна, вони шепочуть до тебе восени, Засни, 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 засни.
Це була Оксана Муха, її, як назвала народна артистка Ніна Матвієнко, другою квіткою Цісик. Правильно, я не помиляюся, скажу, що вона володарка гран-прі конкурсу імені Квітки Цісик. Вона не лише вокалістка, але й скрипалька. Так, у цьому, так само, як Квітка Цісик.
Так само, як Квітка Цісик, до речі.
У цьому концерті ви будете лише співати, грати, як, яка участь ваша?
Знаєте, тільки співати, на жаль, а хотілося би і заграти. Це би було так свіжо.
Ну, мені тільки що от в кулуарах Тарас сказав, що ви просто якийсь новий львівський самородок львівської, української, загальноукраїнської сцени, надзвичайно талановита і надзвичайно скромна особа. Де можна вас побачити, окрім цього концерту, десь виступи, можливо, у, у Львові чи в Україні?
Ну, наразі складно мені сказати якісь такі конкретні речі. Е, окрім близько там перша половина вересня у Львівській філармонії будемо робити, власне, з Львівською філармонією концерт, присвячений пам'яті Квітки Цісик. Ми це робили, здається, в квітні, але це був тільки відділ. А зараз запропонували мені зробити цілий концерт, присвячений їй. Отже, це такий буде ніби початок вересня. Це буде з оркестром, будемо відтворювати частину творів Квітки Цісик в її аранжуваннях з живим звуком.
Угу, угу.
Це дуже гріє.
А цей конкурс де відбувався, де ви отримали гран-прі?
У Львові. У Львові.
Коли?
Два роки тому. Два ро... дві тисячі одинадцятий. одинадцятий.
Два роки.
Угу.
Тарас, якщо повертатися до цього концерту в п'ятницю, так, чи важко з Івасюком збирати, зібрати зал України? Я знаю, що вам це вдалося десять років тому.
Ну, я сподіваюся, що тут з цим проблем не буде. Люди насправді, не знаю, яке правильне слово підібрати. Існує такий голод зараз на все добре українське. А без сумніву, що Івасюк – це одне з найкращого, що ми маємо взагалі в українській сучасній музиці. Це феномен ще такий особливий тим, що в абсолютно несприятливій ситуації Радянського Союзу він став дуже успішним і відомим, і фактично відомим на весь світ, не тільки на, на цей от Радянський Союз величезний. Тому що
А в чому це був феномен Івасюка тоді, там сімдесяті, шістдесяті роки? ес ер ес ер, ніби тоталітаризм, повна несвобода, тим більше там Львів, який вважався там осередком якогось там національного.
ну, це саме ці пісні були саме виявом свободи. Тобто для кожного українця, який їх почув, вони були настільки проймали і настільки зачіпали за щось таке живе, що вже заснуло і було залякане і там притлумлене. Так? І воно прокидалося і е, людина відчувала себе вільною.
Але чому? Але чому на рівні Москви, там, на рівні якогось радянського телебачення, це там не сприймалося якимось націоналізмом? Мені здається, що деякі наші е, крайні е, сили в Україні зараз російськ, російського напрямку нині вважають Івасюка найбільш націоналістичним, ніж тоді радянська влада його вважала там тридцять років тому.
Ну, можливо, я насправді над цим багато не розмірковував, мене більше цікавила сама музика і, скажімо, в своєму проєкті мене цікавило те, щоб відвести Івасюка від такої занадто попсової версії, занадто танцювальної і де уваги, ну, не рокова, а більше в такого філософського і, можливо, навіть справді ближче до класичної музики його так трошки повернути.
І додати рокового звучання, так, і класичного.
Бо насправді най, ті от перші версії, найраніші, всі, які показувала і Смерічка, і коли сам Володя співав, вони були ближчі до класичної і народної музики, ніж те, що потім з'явилися ці всі поп-обробки.
Оксано, ну Тарас додає до цієї музики щось філософське до, до оригінального Івасюка, щось філософське від себе і щось класичне. А ви що додаєте в своєму, в своїй інтерпретації пісень Володимира Івасюка?
У нас трошки інакше буде, інакше відчуття. Тарас – це дуже самобутня особа, і він робить, от сам робить, і більше ніхто туди не втручається. Він свою енергетику, свою думку, ідею і реалізацію все от від початку до кінця, тому воно от ось таке, як ми знаємо.
А у вас як?
Тут, тут працює кілька людей. Тут працює художній керівник капели «Трембіта» Микола Васильович Кулик, Роман Мельник, аранжувальник, тобто це така одна команда, а я і Павло Табаков – це ніби окремі, фактично ще складу який, складаю якийсь пазл, <laughs> чи як це сказати. Ось, тобто я не знаю, як би я робила пісні. Я ще про це не думала, бо якось відразу, знаєте, з головою в це окунулась, та й все. От робимо, працюємо, і нема часу там думати, робота дуже швидко рухається. Ну, на мою думку, не можна сказати, що тут добре, там погано, або навпаки. Просто є стільки глядача і в кожного свій смак. І якщо Володимира Івасюка пісні долинуть до тих людей, які, скажімо, ще їх так не чули, не сприймали, і вони люблять саме такий жанр, то дай Боже, щоб вони потрапили до того серця тої людини.
А як ви думаєте, який глядач прийде от наступної п'ятниці до Палацу України?
Різний.
Його вік, я не знаю, соціальний статус, там, уподобання.
Я думаю, цей слоган «Концерт для своїх», він означає насправді, що це можна приходити з сім'ями, запрошувати близьких друзів. Тобто всі свої мають, кожна людина має всіх своїх привезти. Така, така ідея.
Тобто такий квартирник в широкому розумінні цього слова, да?
Ну,
Так, певно, так,
В
нехай буде так.
абсолютно.
масштабах Палацу України. Щодо постановки, я знаю, Тарасе, що минулого разу, коли ви ставили концерт пам'яті е, Івасюка, а також на пам'яті свого батька на вірші його, концерт режисером був Михайло Кропієвський, який зараз є одним з керівників нашого каналу з питання розвитку його подальшого. Хто нині займається цим концертом і яке дійство буде на сцені, якщо ви знаєте?
Ну, е, я так розумію, що головним таким ідеологом концерту є пан Микола Кулик. Е, От, і також організатори агенція Дікарт, то це питання більше до них. От, я так якби своєю цією частиною займаюся і, і не, не, якби, не втручаюся в загальний процес більше, тільки от своїм.
Не втручаєтеся в ті справи.
І ми, ну, таким чином концерт буде дуже різноманітний, різноманітний, тому що е, справді будуть е, різні точки зору на Івасюка показані. Можливо, навіть, я думаю, хоча зараз ще йде дискусія на цю тему, на мою думку, варто показати ті самі пісні Івасюка, але в версії кожного. Скажімо, у Оксани чудова версія «Я піду в далекі гори», е, у мене своя версія, і там, чи там «Червону руту», наприклад, я так подав пан Кулик з «Трембітою» інакше.
Тобто будуть подаватися і різні версії також?
Я маю надію, що так, але ще ця дискусія триває, у нас ще є кілька днів.
Воно ще наразі ще нема визначеності. Я думаю, що за далекі гори так, а стосовно інших пісень там також є відлуння, і в нас з трембітою і Пікардійська терція також має свою.
Так. Угу.
Тобто ще є питання.
На мою думку, це прекрасно, що різні версії будуть. Це, це можливість таке, не те, що три де, це більше, ніж три де побачити Івасюка, як він може бути.
Абсолютно інше сприйняття.
Все одно буде Івасюком, але отак, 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 по-різному.
Ну, я згадую останній концерт двадцять років Пікардійської терції, також, також в Укра-, в Палаці Україна. Там так само був, був концерт триб'ют, і Терція співала свої речі, і Тарас Чубай співав свої речі, і, ну, власне, так, своє, свою інтерпретацію Пікардійської терції.
Я співав пісню Терції якраз.
А скажіть, і, і разом це все виглядало достатньо, як справді, як в три де. Можна було різ-, різне виконання однієї тієї самої речі почути якісь там свої емоції, порівняти від одного і від, від іншого. Щодо майбутнього цього е, проекту, я так розумію, що він буде е, динамічним, тобто мобільним, він буде їздити по країні. Так, ви, Оксана, як, як ви знаєте, про майбутнє концерт Івасюк для своїх?
Ну, я маю, я маю тільки таку надію, що все-таки збудуться, бо я знаю задуми організаторів і їхні такі найкращі сподівання з цього. Залежить від того, як публіка київська сприйме цей проект, наскільки вони нас підтримують. Тобто залежить від того, яка буде тут ситуація, від того буде вже залежати його майбутнє. Хоча в будь-якому випадку він буде рухатись, цей проект. І це не тільки концерти, це будуть видаватися і книжка про Володимира Івасюка. Ось і вже писанку робили у Львові з присвяту.
Я думаю, що ми можемо спільними зусиллями зняти якийсь свіжий документальний фільм, музично, інформаційно, публіцистичний про Івасюка. Це гарна ідея, я думаю, що ми можемо втілити в рамках нашого каналу. А між іншим, щодо сприйняття глядачів, Тараса, воно відрізняється от у Львові і в Києві різний глядач? Чи, я не знаю, чи в, в Києві ходять на такі концерти там колишні львів'яни, які оселилися тут і тому е, сприймають однаково, чи є все ж таки різниця?
Я думаю, що любити і працювати треба для будь-якого глядача і не робити жодної різниці, бо це, ну, трохи було б дивно.
Ну, це очевидні, очевидні речі, але ви все одно енергетика ж, напевно, різна.
От, і тому мені складно...
Ви відчуваєте різницю?
А...
От ви виступаєте там у Львівській опері і в Палаці Україна, наприклад.
Ну, де, деколи мені київська публіка нагадує львівську публіку, але там двадцять років тому, і навпаки, і навпаки, не знаю.
Чи, а чому?
<laughs>
Оксана, ваше яке враження від, від публіки, від київської, від львівської?
Я ще не мала такого щастя бути, це буде вперше мій дебют на київській сцені, такий великий, одразу тут же ж. Ось тому мені складно порівнювати те, що я можу сказати з Франківськом, з Хмельницьком, десь Тернопіль, Львів. То мені складно казати, де публіка тепліша, де вона залежить дуже багато все-таки від виконавця, який він виходить і який він дає посил. Мені так здається. Просто іноді я сама відчуваю, з чим я вийшла до людей. Якщо я правильно якось зі своїм світом вийшла і не, не, мені нічого зайве не заважає, то тоді і публіка починає. А якщо я виходжу зі своїми домашніми, перепрошую, баняками, пательнями, то, відповідно, <laughs> глядач те саме відчуває.
А між іншим, щодо регіонального складу, да, от там і, і ви, і Чубай, і Трембіта, і, і Табаков, і Плач Єремії, це все ж таки люди, ну, західного походження, маю на увазі львівського, галицького, так? Чи, чи не варто було б додати якихось там східних виконавців до цього концерту для того, щоб...
Ну, справа в тому, що Івасюк також е- <laughs> західного <laughs> походження.
Ну, правильно, брат... Тараса, брати Гадюкіни також, але в триб'юті братів Гадюкіни брали участь величезна кількість там київських і східноукраїнських музикантів.
А, та, я думаю, так, власне, ми не розповіли до кінця задум організаторів.
Угу.
Цей концерт має їздити по Україні і, наскільки я зрозумів, то передбачається додавання виконавців, тобто, ну, люди, очевидно, зацікавляться цим проектом і будуть пропонувати свої версії.
Додаватися місцеві колективи
Тобто є такий заклик від організаторів пропонувати свої кавери Івасюка, і вони будуть відбиратися і додаватися до цієї програми, і, можливо, оброблятися з оркестром, з хором. Хор Трембіта налаштований до цього позитивно максимально. Так що, я думаю, то може бути такий цікавий довгограючий проект, який буде мінятися і перетворюватися, трансформуватися.
в процесі свого руху по Україні.
Так, так, так.
Добре, у нас дуже мало часу залишається. Я хотів би, щоб ви звернулися до наших телеглядачів, до своїх потенційних глядачів на концерті з запрошенням, з міні-запрошенням на цей концерт. Наступна п'ятниця, Палац Україна, якщо я не помиляюся, дев'ятнадцята година, правильно?
Мабуть, так. Я щось не знаю, години, число знаю, <laughs> години ще не знаю, не заглядала точно.
До...
Одним словом, двадцять четвертого травня чекаємо всіх в Палаці Україна. Я думаю, що після цього концерту щось трохи зміниться в наших головах і принаймні у нас мине оця депресія, яка настала з, з занадто цією політизацією всього, забагато негативу в країні. Я думаю, що пісні Івасюка це все просвітлять і роз'яснять, нам розвиднеться після цього концерту.
Оксана, ваша думка і запрошення.
Запрошую усіх, будемо дуже раді, якщо ви нас підтримаєте. Ось, і потішимося всі з того, яку маємо чудову спадщину, і подякуємо Володимиру за те, що він був такий сміливий в той час і не боявся те, що йому було на душі, кипіло, виливав це все в пісні, і ми тепер маємо таке, таку велику радість.
Дякую вам. Нагадаю, що це були відомі українські музиканти, виконавці, композитори Тарас Чубай і Оксана Муха. І від себе хочу додати, що після цього концерту, сподіваюся, що не лише в українській музиці настане ера оптимізму, з песимізму ми перейдемо до оптимізму, але й в усьому нашому суспільстві, в нашій країні невдовзі, дякуючи нашим спільним зусиллям, почнеться оптимістична ера. З вами був Єгор Чечеринда, окрема думка. Зустрінемося на ТVi.
Йдуть літа, то не біда, тільки іноді шкода, що в мережеві доріг я знайти тебе не зміг.
Це мої стойки.
Йдуть літа, то не біда, тільки іноді шкода,
Радосно, прерадосно. Боже, як я їсти хочу, виявляється.
що в мережеві доріг
Оленка Всеволод!
я знайти тебе не зміг. Запроси мене у сни свої, ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись, ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси,
А, і пташка вступила якраз.
запроси мене у сни свої,
Я просто четверту найчастіше рву. Батько не лізе.
тугу в серці погаси, тугу в серці погаси.
Так, приціл збитий. Сльози мішають говорити.
Сніг на скронях не печаль, та не раз проймає жаль, що я в плині днів не зміг розтопить між нами сніг. Запроси мене у сни свої, ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись, ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої,
Але я зараз зі спалахом ще зроблю.
хоч на мить та запроси. Запроси мене у сни свої, тугу в серці погаси, тугу в серці погаси.